Від Малокатеринівки на Запоріжжі до лінії фронту якихось дванадцять кілометрів навпростець. І останні три тижні росіяни тероризують місцевих, влаштувавши у селі справжній полігон. Свої навички керування еф пі ві-дронами вони відпрацьовують просто по цивільних будинках і авто. Наша знімальна група відправилася туди, щоб дізнатися, як виживають місцеві. Олена Каптюх звідти.
Дорогою до Малокатеринівки, прифронтового селища на Запоріжжі, поліцейські дають настанови.
Якщо ми кажемо команду покинути автомобіль, значить ми різко, швидко це робимо всі разом.
Еф пі ві-дрони – ось про що нас застерігають. Вони кружляють над селом чи не щодня. У Малокатеринівці живуть зо дві тисячі людей, та на вулиці їх майже не видно. Зайвий раз намагаються не виходити з хат.
Дрони літають. І днем літають, і ночі літають. Гучно і страшно, боїмося.
Поліцейські показують, звідки окупанти запускають безпілотники.
От один пагорб, другий пагорб, десь там уже за третім пагорбом вже йде лінія бойового зіткнення. Звідси десь приблизно, не приблизно, а точно дванадцять з половиною кілометрів вже лінія бойового зіткнення у нас іде.
Тільки цього місяця було зо двадцять влучань ворожих еф пі ві-дронів у цивільні автівки та будинки. Один з таких тиждень тому рвонув у саду Лідії Гацько.
Вон та дирка, де впало, ета, по вікнах заторохтіло і взрыв був. А як воно, коли воно сюди впало, як воно сюди падало, я не бачила, бо я в хаті була, чесно.
Від уламків пані Лідію захистили ось такі дерев'яні віконниці, якими жінка позатуляла вікна під час війни. Рушаємо в сусідній двір.
Тут було ще одне влучання еф пі ві-дрону. От бачите, сила удару, яка була. От паркан залізний просто зігнуло, вибиті вікна.
Поговорити із господарем не вдалося. Сусіди кажуть, після пережитого у чоловіка стався інсульт. Ще одна улюблена мішень росіян – цивільні авто.
Рухався автомобіль, прямо на ходу у нього влетів еф пі ві-дрон. Дуже добре, що поруч були люди, і місцеві, і поліцейські були поруч, теж відразу відреагували, пасажирів врятували, відвезли в лікарню.
Часто цілять у бензобак, щоб авто вибухало, кажуть поліцейські.
На протязі п'ятдесяти хвилин машина повністю вигорає.
Або ж у лобове скло. Якщо в машині є водій. Таку атаку пережив В'ячеслав Урванцев. Він у лікарні. Уламками посічене все тіло. Чоловік втратив праве око. Згадує, чекав у авто на дружину, лише в останню мить почув дзижчання.
Різко нахилився і різко в лобове стекло ударив. Произошел взрыв. Ну, я э, сознание не потерял, выскочив из машины. Э, ну, что-то мне так казалось, що я вже не живий.
Усе життя В'ячеслав майстрував меблі. Сподівається, що після одужання зможе повернутися до роботи. Адже треба годувати своїх чотирьох дітей. Повз посічені уламками від еф пі ві-дронів паркани повільно крокує Люся Акімова. Плаче, каже, боїться, але мусить іти в магазин, бо їсти щось треба.
Так гучно, так ці шахеди дістали.
Стільки вже людей пострадало. Дуже страшно, дівчатки. Дуже. А життя заставляє йти. Хочеш, не хочеш, а треба.
За останні три тижні в Малокатеринівці через удари російських безпілотників постраждали п'ятеро людей. І найбільше переживають жителі, що ці атаки завжди непередбачувані. Якщо про ракети та керовані авіабомби людей попереджає повітряна тривога, то F P V-дрон з'являється тут раптово. Доводиться прислухатися і вдень, і вночі. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.